Доброго дня! Сьогодні вам розповім про такий кулемет Browning модифікації М два. Сьогодні ми з вами проведемо неповну розборку, зборку і чистку даного кулемета.
Кулемет Браунінг М два. Великокаліберний кулемет, розроблений наприкінці Першої світової війни Джоном Браунінгом. Цей кулемет ефективний проти піхоти, неброньованого та легкоброньованого транспорту, човнів та літаків на низьких висотах. Різноманітні модифікації цього кулемета широко використовувалися армією С Ш А з тисяча дев'ятсот двадцятих років по сьогодні. Він використовувався протягом Другої світової, Корейської, В'єтнамської, Іракської та інших війнах. Цей кулемет залишається на озброєнні багатьох країн НАТО та ряду інших країн. Він з дуже нечисленними модифікаціями залишається у використанні довше за будь-які інші ручні типи озброєння у С Ш А.
Зараз ми покажемо вам неповну зборку-розборку кулемета. Для початку розборки нам потрібно зняти дуло. Відсоединяємо дуло кулемета. Це робиться таким невеликим движенням. Ось так. Після чого ми приступаємо до розборки самого кулемета. Починаємо розборку кулемета. Починаємо його із зняття задньої кришки нашого затвора. За допомогою фіксаторів, які знаходяться ззаді, ми його відсоединяємо. Відсоединяємо пружину, після чого потрібно відсоединити фіксатор, який знаходиться тут. Ось, ось він. Після зняття фіксатора ми видаляємо затвор і буферну групу. Тут є маленький фіксатор, який ми нажимаємо і видаляємо повністю всю групу. Ось так. Вона складається з трьох частин. Затвор і буферна група, яка складається з двох частин. Подовжувач затвора і пружина. Того в нас залишається коробка і неповна розборка з трьох частин кожної групи Браунінга кулемета. Ось так виглядить в розборці наш кулемет Браунінг модифікації М два. Дуже добра машина. Е, працюємо по повітряним цілям типу шахед. Добре себе зарекомендував, дальність польоту кулі сім тисяч триста метрів, прицільна дальність до двох кілометрів, добре прицільно б'є. У порівнянні з іншими кулеметами має такі переваги, як прицільна дальність стрільби, убойна сила і також зручність у користуванні. Тут представлена заводська станина. Дана станина При встановленому кулеметі призначена для роботи по живої силі противника, також техніці. У нас для роботи по повітряним цілям іде трішки друга станина, розроблена нашими конструкторами. Дуже зручна, працює на триста шістдесят градусів, в роботі вже використовував, дуже довольний і дуже дякую нашим конструкторам. Для змазки кулемета використовується масло, яке йде в наборі, це жидке масло десять В тридцять, тому що густе масло не підходить для чистки даного кулемета. Воно потрібно, щоб було жидке масло. В наборі також йде е, витож для чистки, яке ми також використовуємо для чистки дула. Це все йде в наборі для першої необхідності. Змазка деталей е, проходить в ручному режимі при повній розборці, е, трішки їх змазується. Основна змазка приходить на е, станині кулемета, е, що далі я вам покажу. Змазка проходить путем заливання масла в детальки, після чого потрібно буде передьорнути затвор. Так змаститься повністю вся коробка. Е, місце, де кулемет не любить змазки, це кулеприйомник е, і саме дуло. Всі остальні деталі е, повинні бути змащені. Збір нашого кулемета проходить в е, обратному порядку. Ми беремо нашу буферну групу і її збираємо. Ось в такому порядку. І під кутом тридцять градусів ми встановлюємо його у наш, нашу коробку. Тут у нас є затвор, який потрібно припідняти, щоб його поставити. Далі ми фіксуємо нашим фіксатором, встановлюємо пружину і надіваємо кришку затвора. При тому, як ми надіваємо кришку, не забуваємо, що тут є пружина. Вона трішки може виходити, тому наш затвор може не ставати одразу на місце. Ось так. Після чого ми присоединяємо наше дуло, перезаряджаємо кулемет, і кулемет готовий до роботи. Тепер наш кулемет готовий до виконання нашої бойової задачі. Ось ми провели неповну розборку, зборку і змазку автомата Браунінга. Слідкуйте за своєю зброєю, підтримуйте її чистоту. Все в нас вийде, ми переможемо. Слава Україні!